Мегаскандал у Зе Ес У. Командири знущалися над своїми ж військовими, прив'язували до хреста і влаштовували тортури. Справу намагалися зам'яти. Куди дивляться правоохоронці і що каже головком Сирський? Подробиці за мить. Ви на «Фабриці новин», з вами я, Анна Ткаченко. Журналісти «Української правди» опублікували розслідування про знущання над військовими у двісті одинадцятій понтонно-мостовій бригаді. За їхньою інформацією, найодіознішою родиною в бригаді були Пастухи. Батько Валерій, начальник штабу, а також син Владислав, командир одного із взводів у першому батальйоні бригади. У матеріалі сказано, що в липні дві тисячі двадцять четвертого року командир роти одного із батальйонів цієї бригади помітив, що в частині у Тернопільській області зник солдат. Після невдалих пошуків двоє офіцерів вирішили перевірити, чи не переховується він за місцем реєстрації. Виявилося, що військовий дійсно повернувся додому. Колишній офіцер відділення психологічної підтримки персоналу Тимофій Остафійчук розповів, що боєць був у критичному стані. Худий, блідий, виснажений і наляканий. Він був на підпитку, сидів у кутку і кричав, що не повернеться в частину, бо його там уб'ють. А все тому, що він не скидатиметься грошима сину начальника штабу Владиславу Пастуху. Як виявилося, той погрожував бійцям переведенням у піхоту, аби вимагати у них кошти. Крім того, Пастух-молодший був причетний до регулярного знущання над військовими під час відряджень для будівництва фортифікацій у Донецькій, Харківській та Дніпропетровській областях. Про все це йдеться у рапортах бійців. Наприклад, один у одній із заяв постраждалий військовий розповів, що під час ротації він був покараний фінансово і фізично Пастухом-молодшим за вживання алкоголю. Крім того, воїна прив'язували до дерев'яного хреста і фізично знущалися. Ось це резонансне фото. На ньому Владислав Пастух позує на тлі прив'язаного до хреста бійця. У матеріалі йдеться, що після резонансної історії Пастуха-молодшого перевели на службу в іншу частину, а його батько виплатив кошти постраждалим військовим. Однак, за даними видання, кримінальну справу так і не відкрили. На кричущу ситуацію вже відреагував Олександр Сирський. Головком призначив перевірку і відсторонив на час її проведення командира військової частини Олега Побережнюка. У Генштабі пообіцяли повідомити згодом про перебіг і результати перевірки. При цьому в коментарі «Українській правді» командування наголосило, що у вересні дві тисячі двадцять четвертого ще до розслідування журналістів проводили службову перевірку у частині. Мовляв, зібрані матеріали передали до органів, які порушили кримінальне провадження.
Окрім Сирського, відреагував і міністр оборони Рустем Умєров. Він доручив головній інспекції перевірити факти, викладені у розслідуванні, і анонсував зміни у захисті прав бійців. Цитую. «Моя позиція як міністра чітка. Всі винні мають понести покарання. Незабаром ми також презентуємо законопроект про військового омбудсмена, який займатиметься захистом прав військовослужбовців і гарантуватиме прозорість у кожному подібному кейсі». Кінець цитати. Водночас омбудсмен Дмитро Лубінець заявив, що взяв під особистий контроль справу про ймовірні знущання із бійців у двісті одинадцятій понтонно-мостовій бригаді. Ситуацію прокоментували українські військові. Дехто вважає, що такі випадки не варто виносити в публічний простір під час війни. Наприклад, про це йдеться у дописі братів Яковлєвих. Проте зауважу, Генштаб підтвердив, що озвучені факти ще раніше зафіксувала комісія. Без скандалів і журналістів. І це ні до чого не призвело. Ба більше, як звернув увагу військовий Левко Стек, командування ще й нагородило Олега Побережнюка, під носом якого відбувалося знущання. Цитую бійця. У статті є дещо життєствердне і обнадійливе, якраз для кінцівки. Фігурування в кримінальному провадженні не завадило Побережнюку стати орденоносцем. першого листопада дві тисячі двадцять четвертого президент нагородив його орденом Богдана Хмельницького третього ступеня. Кінець цитати. Шоковані закуліссям української армії не лише військові чи користувачі соцмереж. Ось що написала головна редакторка «Української правди» Севгіль Мусаєва. Якщо чесно, після десяти років роботи в «Українській правді» мене в цілому важко чимось шокувати та здивувати, але наступна історія саме така. В п'ятницю після її прочитання та редагування мені було погано фізично. Кінець цитати. Водночас аналітик Василь Пехньо порівняв нинішній стан української армії з радянським. Далі дослівно. Чим відрізняється совкова армія від армії, яку ми хочемо бачити? В армії нового зразка має бути повага та довіра. За порушення цих принципів – покарання. Тобто ще один принцип справедливості. Всі три стовпи цих принципів були порушені в двісті одинадцятій понтонно-мостовій бригаді. Таких речей в українській армії бути не має. Кінець цитати. Тим часом на фейсбук-сторінці двісті одинадцятої бригаді тиша. Схоже, там не переймаються скандалом. Останній допис про рекрутинг новобранців. Звісно, що у коментарях до бригади вже виникло багато питань. Користувачі соцмереж вимагають реакції і пояснень про ситуацію зі знущанням над бійців. Пильно стежимо за перебігом розслідування і повідомимо вам нові подробиці, щойно вони з'являться. Тому обов'язково підпишіться на «Фабрику новин», аби не пропустити. А також напишіть у коментарях, що ви думаєте про всю цю ситуацію.
Путін заблукав в гущавині Орешника. Кремлівський диктатор знову взявся нахвалювати свою нову балістичну ракету під час засідання колегії Міноборони Р Ф і заявив, що Росія невдовзі запустить серійне виробництво «Орешника». Однак ще двадцять восьмого листопада під час саміту О Д К Б в Астані Путін привселюдно говорив, що початок серійного виробництва ракети вже розпочався. У президента Федерації почалися провали в пам'яті?
Серийное производство «Орешника» началось. Использовались баллистическая ракета в безъядерном гиперзвуковом оснащении. В ближайшее время должен быть обеспечен серийный выпуск таких комплексов для защиты безопасности России и наших союзников.
Резонанс у мережі викликали і інші слова Путіна. Диктатор натякнув, що Росія не може витрачати ще більше грошей на війну. Невже президент Р Ф нарешті визнав публічно, що в економіці є реальні проблеми через розв'язану проти України агресію?
Того, сколько мы тратим денег и во что это выливается, чрезвычайно важная вещь, безусловно. шесть и три десятых процента вэ вэ пэ мы тратим на, на, на военную составляющую, на оборону, повышение и укрепление обороноспособности. Это приличные деньги, это выше, чем мы на, примерно на два с половиной процента, чем мы тратили раньше. Но, но это не самые большие, как ни странно, расходы в мире, даже среди, среди стран, у которых нет никаких вооруженных конфликтов. Но, тем не менее, это большие деньги, и здесь нам нужно очень рационально их использовать.
Тим часом міністр оборони Р Ф Андрій Білоусов має вельми амбітні плани. Він заявив, що російська армія у дві тисячі двадцять п'ятому році нібито переможе у війні та виконає цілі, встановлені Путіним у червні. Нагадаю, тоді диктатор вимагав окупації чотирьох областей України. От пригадаємо.
Должны быть в полной мере обеспечены и права, свободы и интересы русскоязычных граждан на Украине. Признаны новые территориальные реалии. Статус Крыма, Севастополя, Донецкой, Луганской народных республик, Херсонской и Запорожской областей как субъектов Российской Федерации.
Крім цього, міністр Білоусов ще й зібрався воювати з НАТО. Він допустив, по суті, світову війну у найближче десятиліття. Цитую. Міноборони Р Ф має бути готовим до будь-якого розвитку обстановки, включно з можливим воєнним конфліктом із НАТО в Європі в найближче десятиліття. Кінець цитати. Медіа ще раніше звернули увагу на проблеми Путіна зі здоров'ям. Зовсім нещодавно, під час звернення двадцять першого листопада, диктатор тримав руки на столі і жодного разу не поворухнув ними. ЗМІ припускають, що це був монтаж. На тлі попередніх відеозвернень диктатора це сильно вирізнялося. От російський політтехнолог Ростислав Мурзагулов переконаний, причина у серйозних захворюваннях Путіна.
Он себя плохо чувствует, он находится в депрессии, у него обострились его старые болячки, а у него там как бы в наборе, ну, достаточно упомянуть хотя бы онкологию и Паркинсон, да, это, собственно, болезни, от которых люди точно совершенно умирают. Вопрос лишь в том, когда. Значит, соответственно, как бы, да, вот чтобы этот тремор не был виден, да, ему, ему просто руки вот так вот стопанули, а то, что сверху, как бы, у него движется, это прямо вот заметно. А, поэтому, значит, у него состояние физическое очень плохое, да, соответственно, раз это тремор, значит, речь идет не про онкологию, а про Паркинсона. Раз это речь идет про Паркинсона, там есть очень серьезная штука, кроме тремора, это а, проблемы с работой головного мозга. То есть сегодня Россией управляет сумасшедший человек.
Минулого тижня Путін знову облажався. Він на церемонії вручення нагород переплутав прізвище композиторки Олександри Пахмутової, назвавши її на честь секретаря Радбезу Ніколая Патрушева.
Конечно, не могу не сказать о всенародно любимой Александре Николаевиче Николаевне Патрушевой, э, Пахмутовой.
Через цей казус працівникам Кремля довелося потім перемонтовувати промову Путіна. Звідти прибрали обмовку, ніби її і не було.
Конечно, не могу не сказать о всенародно любимой Александре Николаевне Пахмутовой. Ваши песни, уважаемая Александра Николаевна, стали близки.
Аналітик Олександр Демченко вважає цю обмовку Путіна не випадковою. І пояснив, чому.
Тут, понимаете, вопрос. Вопрос, эм, Путин произнес имя Патрушева, потому что он боится, что его свои чекисты во главе с Патрушевым уничтожат в ближайшее время и начнут бунт, который все более и более становится вероятным, да, по всей видимости. Или же Путин просто решил играть, эм, сыграть на перегонки с Патрушевым, с Платоновичем и сам решил его ликвидировать для того, чтобы не было никакого в России бунта по типу Пригожинского. Но в отличие, кстати, от Пригожинского, этот бунт уже будут готовить непосредственно представители Лубянки, а не Министерства обороны или Генштаба Российской Федерации, никакие не ЧВКшники, понятное дело.
Шановні глядачі, а як ви думаєте, до чого всі ці провали в пам'яті та обмовки Владіміра Путіна? Випадковість чи серйозні проблеми зі здоров'ям? Пишіть відповіді у коментарях під цим відео.
Бригада «Рубіж» Нацгвардії України шукає тих, хто готовий стати частиною команди. Наша бригада зацікавлена, аби кожен воїн став професіоналом своєї справи. Ставай до лав бригади «Рубіж», обирай свою військову професію, заповнюй анкету на сайті рубіж крапка ком.